В якому львівська команда in.I T приймає команду «Кардинал».
Багряк зупиняється, виконує передачу. Мурин стріляє одразу. Владислав Константинов зіграти на випередження. Атакують гості. Удар лівою ногою. Гол! один нуль! Пропускає Віталій Явний. Чудова гра Любомира Парфенюка. In.I T невдало грає у захисті. Тут потрібно розуміти. Той може виконати передачу Рябоконь. Малиновський не переграє. У цій ситуації який момент! Взяти на себе ініціативу, обіграти суперника один в один. Передача на Горілка. Той Шульга. Гуль! Його вистріл! Удар лівою ногою. Відоборонявся Рябоконь. Вдвічі у цьому епізоді могли забивати рівняни, але Малиновський підставляється. Удар! Який момент! У епізоді виконує пас у центр. Рябоконь, його удар! Який момент! Не дуже прості часи. Удар! Який момент! Волянь. Хороша гра лівою ногою. Зупиняється. Пробиває, але не забиває. Круч. Владислав Сорокін був близьким до того, аби збільшити перевагу. Гол! Гол! один один! Гол! Фантастика! Неробочою правою ногою зрівнює шальки терезів. Чудовий удар від Гуля. Ростислав правою. Грудьми Рябоконь. Заблокував спробу суперника. Хороша атака. три в два. Гуль! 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 Не переграє. Який нещодавно виступав у чемпіонаті України. Кор... Білюк. Непогано на Горілка. Атака три в два. Горілко! Горілко! Удар! Який епізод! Стало набагато прийнятніше слухати цей поєдинок у другому таймі гри. Волянюк, удар, гол! Забиває команда «Кардинал». Чудово! Знаходить свій шанс поблизу чужих воріт Владислав Сорокін. Провалилися у захисті айтішники. Сорокін опинився в потрібному місці, потрібний час. Атакує «Кардинал» через центр. Волянюк. Скипчик. Його удар Явний! Пропускає Віталій Явний. Це справжній шок. три один. Ну це гол імені Віталія Явного на превеликий жаль. Правда, звертаю увагу на Швеця. Як Будана протримували, арбітри показують, можна продовжувати грати у футзал. Горілко. Горілко! Виконує передачу. Удар! Гол! Корнійчук три два! Ось вам і, будь ласка. Команда in.I T повертає інтригу. Максим Корнійчук! Під поперечку для Дяченка. Браво! Буде жити інтрига. Басич. Константінов. Багряк. Парфенюк.
Чудова передача від Константінова. Мурин! Мурин! Лівою гол! Олег Мурин три три! Фантастика! Як же ж він тут забиває з досить гострого кута? Що ж робить in.IT? Це просто збожеволіти можна. В цілому хочу попросити десь певною мірою вибачення у глядачів команди «Кардинал». Зараз атакує! Удар Константін! До цього хлопчини, якого, можливо, незабаром побачимо у лавах однієї із за порушеннями правил у нас чотири два. Явний. Вперед на Рябоконя, той може бити лівою ногою. Віталій стріляє! Влучає ось. Багряк повинен стояти перед Шкіряним. Хороша передача, який момент! Я! Правда, сумніваюся, що комусь так вдасться вгадати рахунок з того, що ми зараз бачимо. Рівна гра. Переважав трішки Кардинал суперника у першому таймі. М'яч у воротах. Сорокін чотири три. Як же тут не дограли проти Сорокіна айтішники. Явний пропускає в четверте. Повертається Корнійчук. Відкривається під передачу. Корнійчук. Горілко не забиває. Прострілює у суперника. Рябоконь. Віталій Явний. Виходить із воріт. Рябоконь! Чудово! Діям арбітрів дасть насамперед спостерігач палкою та суперником дніпрян у матчі однієї четвертої фіналу. Про це будемо говорити вже трішки пізніше. Там